Вітаю, друзі! Ви на каналі Молодіжної, і це новий випуск літературних новин. Сьогодні розповім про нові міжнародні перемоги українських авторів, боротьбу за книжки без штучного інтелекту, несподівані літературні відкриття та важливі події у видавничій сфері. Тож, поїхали! Книжка «Нічний потяг до Одеси. Висвітлення людської вартості російської війни» шотландської журналістки Джен Стаут потрапила до довгого списку книжкової премії Highland Book Prize. Авторка збирала і історії людей, яких війна змусила змінити своє життя. Це справжня хроніка людських доль на тлі війни. Премія Highland Book Prize щорічно відзначає авторів, які пишуть про Шотландію або походять звідти. Окрім нічного потягу до Одеси, у довгому списку є ще 11 сильних претендентів. Переможців оголосять у квітні. Тож спостерігаємо за цим. На престижному Болонському ярмарку дитячої книги оприлюднили перелік переможців 59-ї Болонської виставки ілюстраторів. Українка Марія Гайдук увійшла до числа найкращих. Всього на конкурс подали понад 21 тисячу робіт з 89 країн, а у фінал прийшли лише 324 учасники. Ця нагорода відкриває перед ілюстраторами великі можливості для міжнародної співпраці та публікації у відомих виданнях. Твори трьох українських авторів Сергія Жадана, Максима Кривцова та Павла Казаріна вийшли друком у Європі. Зокрема, у Чехії видали роман «Ворошиловград» Жадана під назвою «Джаз на Донбасі». Переклав книгу Мірослав Томек, а надрукувало її видавництво Неделецький Арго. Ворошиловград – це історія про повернення до рідного міста, боротьбу за своє місце в житті та силу дружби. У цьому ж видавництві раніше виходив «Інтернат Жадана». Олександр Фразенко випустив у США книгу «Питання Ukraine» FAQ. Ця книжка є такою своєрідною відповіді на питання, які ставлять про Україну у світі, чи це новий спосіб привернути увагу до нашої країни. Американська гільдія авторів запроваджує сертифікацію для книжок, написаних без використання штучного інтелекту. Автори зможуть отримувати спеціальний логотип Human Authored який підтверджує, що твір написано виключно людиною. Цей крок має захистити авторське право чи також надати читачам гарантію, що перед ними не текст, згенерований алгоритмом. Що думаєте про цю ініціативу? Чи стане це новим стандартом у літературному світі? Пишіть, будь ласка, в коментарях. Одним із найбільших у світі архівів про Голокост, що зберігається в лондонській бібліотеці Вінера, тепер оцифрований. Архів містить понад 150 тисяч документів, серед яких листи, брошури, журнали та навіть приховані тексти, які контрабандою передавали в нацистську Німеччину. Це унікальна можливість дослідити історію Голокосту з перших саме джерел та побачити, як змінювалося взагалі сприйняття цих подій у світі. Онлайн-марафон із розвитку кримсько-татарської Вікіпедії триває. Він називається «Пишемо кримсько-татарську Вікіпедію». Його продовжили саме до 25 лютого, тож ви всі можете долучитися. Його мета – розширити та покращити статті у кримсько-татарському мовному розділі Вікіпедії. На сьогодні у цьому мовному розділі вже створено близько 30 тисяч статей, і долучитися можуть усі, хто володіє мовою. Реєстрація також відкрита. У нас на сайті є посилання, тобто ви можете переглянути і навіть прийняти участь. Фонд держмайна України повідомив про припинення діяльності 4 державних видавництв, серед яких «Карпати», «Либідь» та «Здоров'я». Вони більше не ведуть господарську діяльність і підлягають ліквідації, на жаль. Також припиняє існування журнал «Пам'ятки України. Історія та культура», який видавався з 1969 року. Що це означає для українського книговидавництва? Будемо стежити за ситуацією. Друзі, діліться в коментарях, яка новина здавалася вам найцікавішою. Побачимось у наступному випуску Бібліодайджесту. Всім гарного тижня продуктивного! Бувайте!